Всем привет! Продолжаю готовить комбайн. І зараз хочу первым ділом зробити те, що вже давно планував, а це саме установка кондиціонера. Як ви поняли з прошлого відео, де я виставляв, купив я кондиціонер, точніше комплектуючі, які треба для установки кондиціонера. Уже потім в дальнейшем заказав шланги, тому що на тому відео на той момент шланг тільки не було, то я тільки забрав його із почти. Там тільки були компресор, оцей, і, по-моєму, фільтра цього не було, усушитель, чи як він там правильно називається, і радіатор був. Скупляв я ще його у 24-му году, виходить, після того, як ми скосили зернові, я його заказав, купив, мені людина прислала. І далі в процесі я думав його по-бистрому установити. Ну, прийшлось там робити кронштейн під насос, я вже в відео показував. В принципі, я його зробив заготовку для кріплення та для кріплення радіатора теж все зробив. Ну і так установити не вийшло, тому що підходило время до уборки соняшника і робили ми ту приставку. Дуже багато времени вона затягнула, а потім вже треба виїжджати соняшник косити, там соя, ці всі перечіпляння, жатки. В общем, оставив я процес установки кондиціонера на следующий сезон, і ось він прийшов. Що у нас, в принципі, вже кронштейн готовий, вже установити його осталося тільки, ну, щоб установити, не знаю, треба відкрити цю кришку, а щоб її відкрити, треба шнек відкрити, а тут немає місця, ну не знаю, може вийде долізти, установлю. Ні, прийдеться тоді вже пізніше виганяти комбайн. Зараз первим ділом хочу установити радіатор, установити оцей вентилятор в кабіні, точніше, зверху кабіни, зняти старий. І після того вже, як все це буде стояти на місці, вже буду прокладати рукава, ці шланги, буду дивитися, як їх лучше проложити, хоча вже вони зроблені під определений розмір. Получається, осінню вже після уборки соняшника я ці всі комплектуючі поставив був на комбайн, примерно прикинув, де буде стояти радіатор, де це буде фільтр стояти, ну, соответственно, вентилятор, там в нього одне положення. І вже трошки розкинув примерно, як я хотів би розположити шланги, як їх провести. Трошки це буде накладно. Є такі варіанти зверху бункера, ну некрасиво, воно поверху бункера і заходить там під кришу. Є варіант через бункер, в інтернеті знайшов, ну сверлиться не хочу, потім боюся, що воно там перетреться. І третій варіант — це Получається, під бункером трошки більше шланг піде. Тут вони будуть проходити якось, буду їх прокладати. І будуть підніматися вони, скоріш за все, наверх і заходити в кабіну. Ну, поки так, а там ще я не знаю. Установка радіатора. Отак його установив. Ну, понятно, то защитна та зніметься. Главна задача, та, яка була, ту, яку я хотів зробити, це щоб він отак откидався, щоб був доступ до основного радіатора і цей радіатор нічому не мішав. Ось воно так буде откидатися. Зробив там кронштейник такий. Він, виходить, тут внутрі стоїть з профтруби, внутрь вставлений. І тут на завісах отак він буде відкидатися. Все тут проходить. Як я і казав, опльоточку зробив. Ну, щоб не терлася і щоб шланга лишній раз на сонці там не тріскалась, не знаю, наскільки вона там якого качества. Тому що шланга не гідравлічна, а така як, ну, скажімо, вона та спеціальна якась, ну, не гідравлічна. Далі ще якась тут буде защолочка, закажу, щоб закривалася. І отак вони заходять, шланги, получається, внутрь моторного отсека, нічому не мішають. Ці отверстия були, і вони були отак заглушені. Заглушечки вже стояли. Так, і далі установив оцей фільтр чи осушитель, як його правильно там називати. Отак він через хомут закріпив і на хомуту болт приварив. І отак воно там зроблено. Підключив уже один виход, тут буде другий виход, і тут буде електричество подаватися. Далі зараз одна шланга пішла вже на сторону насоса. Зараз я там вже покажу, він вже встановлений. Пішла на ту сторону. Отут я їх якось закріплю, опять хомути треба буде позаказувати. Ось отверстия є, якісь заготовки. От сюди я їх закріплю. Я думаю, вони тут нічому не мішатимуть. До вихлопни тут, в принципі, розстояння ще є. Слідуючий етап – це установка самого компресора. Кронштейни, як я вже і казав, всі готові. От даний кронштейн – це той, що прям вдівається на компресор. Отак він ставляється. Ще раз показую компресор. Достаточно він важкий. Отака його маркировка. І зараз буду встановлювати його. І трошки покажу, як іменно закріпив кронштейн. В общем, до рамки, де йде, кріпиться мотор, зварив отак уголок. Три болта на цій стороні, один тут. Виточений вал спеціально по длині, проточений. Тут гайка. Зараз показую, як далі він буде стояти.
Отак буде він вдіватися, гайка зажимається після того, вже як зробили натяжку. В принципі, зараз устанавливаю кондиціонер. І так, готовий результат. Вже все поустанавливав, все поприкручував. Ну, осталось підключити тільки шланги. Ну, це трошки пізніше, вже як обмотаю її в защитну оплетку, тоді вже буду прокладати. В общем, отак вийшло, отак все встановив. Зараз покажу, як воно так, щоб більш понятніше було. Також дополнительно зробив отакий розкосик. Це закладні тут були в оцій стойки. Закрутив на 10 там, отак зробив для натяжки ремня. Дальше ремінь натягується, гайка закручується, затягується, зажимається і навіть її можна ось закернити буде, ударить. Ну, то вже потім, як вже все провіриться, можна буде, якщо буде відкручуватися на той случай. Дальше підключаються шланги, тут все, ну, впритик, ну, проходить. Це просто зараз заглушка стоїть і воно так все буде ставати. Ну, в принципі, виміряв. Должно все підійти. Ремінь такого плана. Якщо не ошибаюся, по-моєму, ремінь генератора МТЗ або трошки длінший. Не пам'ятаю, тому що брав два ремня, один з МТЗовський, а другий трошки длінший. Який поставив, не пам'ятаю вже. Отак, в общем, він буде стояти. Він тут стоїть, не тіліпається, його не трусе, ніде нічого. Я думаю, цього кронштейна буде достатньо. Ну, а якщо ні, тоді вже щось будемо дораблювати, модернізувати, перераблювати. Буквально зайняло це все півчаса времени на установку, на таку, ну, якби ви знали, скільки раз я його устанавливав і знімав, перерізав, переварював перед цим, як оце все воно було готове. Надо вгадати і оцю длину вала, щоб ремінь був, ішов рівно. В общем, все треба це угадувати, і не з першого разу воно виходить. Следующий етап установки оцього самого блока. Як видно, це йде у нас крутілка управління. Тут, виходить, режими вентилятора включаються, положення, три положення. А це условно виставляти температуру, задавати температуру, при якій він буде включатися або виключатися на заданій температурі. Подключення, ну це, понятно, плюсовий провід, а це, виходить, зелений йде на фільтр, той, який я показував, і з фільтра вже йде виход на компресор. Отак він виглядає. Получається, два входа тут, якісь датчики стоять, проводочки. Туди ми лізти не будемо. Закріпляється на трьох точках, получається, з дві, з обох сторон по боках. І третя ось от точка буде служити як маса. Дальше два стека конденсата, два вентилятора. Вентилятор тут по принципу такий, як стоїть заводський. Я думаю, він не мощніший.
Та й по проводам видно, що не сильно тут, мабуть, велике напряження. Далі тут стоїть ще дополнительні воздухоборники. І отакі от стоять. Ну, оцю панель, передню часть, зараз її буду знімати, тому що вона не треба, може, десь втулю кудись в друге місто. І прийдеться ці теж закрити, заглушити, вони теж, ну, в даному случаї на комбайн не підходять. Так, зняв я ту передню кришку і далі ставляється такий короб, він теж йде в комплекті. Металічний, він отак він виглядає, перекручується. Зараз покажу, що знизу. І виходить, направляє воздух, уже буде знизу, не наперед, а на низ. Отак, от зараз ще кришечку сюди на бік поставлю отаку. Вони отак конструктором загинаються, збираються. І буду далі встановлювати на кабіні. Перебрався наверх кабіни, зняв оцей штатний рідний вентилятор. Отак він виглядає. Зараз його буду відключати. І далі буду дивитися, як краще встановити оцей коробок. Як я тут, в принципі, він сюди все стає. Просто треба зараз тут подивитися, як воно по цим пазам, щоб все підійшло. Як видно, вже шланги теж протягнув. Ну, далі то я відео покажу. Подивитися, як там лучше шланги сюди підвести, до нього підключити. В принципі, зараз я вам і покажу. От примерно він буде отак от стоять. Цей блок перейде сюди в кабіну, перенесу. А він, в принципі, це він так і буде стояти. Оце його буде примерно місце. Далі шланги підключаються, два виходи. Оце ось. Зараз треба зробити так, щоб вони не мішали. От бачите, як. Ну, це зараз все в процесі. Приміряти буду. І пластини для кріплення. От такі от три штуки. Вполне їх достаточно. Оця йде от сюди посередині на масу. Це буде маса. А ці, виходить, от сюди. І, скоріш за все, до цих профілей просверлюся і його закріплю. І, собственно, готовий результат. Монтаж і установка кондиціонера, в принципі, вже закончена. Отак установив, закріпив цей вентилятор. Дополнительно отакими та обезшумкою проклеяв все, щоб нічого ніде не пропускало. І тим самим, я думаю, не так буде він гудіть, коли буде йти через нього воздух. Там підложив, м'яка така прокладка була, підложив, щоб воно нічого не терло, там не доставало. Закріпив, як я й казав, на три таких полоси, ті, що йшли. Це у нас виконує функцію маси і дві отаких ось з одної сторони і з другої сторони. Стоїть він, не тіліпається, ніде нічого. Установив його трошки під уклоном, як і казав, як і планував, щоб був Стек конденсата. Ну, хоча, як показує, так скажем, прокладка шланги, воно тут трошки, ну, сам стек із вентилятора буде, з короба з цього, а наскільки там далі удачно буде стікати воно по шлангі, це вже неізвісно. Ну, то ладно, я думаю, проблем там не буде, не буде воно заванюватися. Далі підключив, установив усе. І, в принципі, це далі там лишнє поубирається, позаматується, вже як провіриться, як пройде іспитання на вакуум, якщо все буде нормально, і тоді вже все дороблю і закрию кришку. Далі шланги. Шланги проложив, так як я і казав. Отак от вони тут заходять. Це все рідні, а це все рідні міста, де були, бачите, ще заглушечка одна є, можна ще одну шлангу протягнути. І пустив їх через бункер. Правда, це вже в бункері я вже сам сверлив, купив коронку на 30 і сам уже просверлював. Зараз спустимося в бункер. Отак, в принципі, проложив їх, вони нічому не мішають. Я думаю, зерно там нічого страшного, що на них буде. Все воно тут через резинку, через оці заглушки, які стояли. Ось стояли заглушечки, оце я їх і використовував. Внутрі повирізав і порозрізав. І, в принципі, на стяжки покріпив. Я думаю, ніде воно не дінеться. Так, перейшли до моторного отсека. Отак вони виходять з бункера, йдуть під коробом, де йде воздух на радіатор. Виходять. Отак от, підключення. І далі, як я казав, пішли вони на компресор. Зараз з компресора ту сторону покажу. Так же саме підключив і електрику. Получається, оттудова кидав, ну правда, вже кидав через кабіну, через де вся йде проводка. Кидав провід, ось він приходить, получається, один приходить і вже з цього фільтра виходить на компресор. Тут також все воно відкривається. Правда, ще не зробив защолочку, ну то в процесі буде защолка. Буде вона тут закриватися, щоб він отак держав. Поки на такій стадії. Все вже попідключав шланги в такому плані. Не захотів я пускати його на низ, так як я планував до цього. Десь я планував, щоб вони виходили або тут, а шланги, або тут, і отак понизу їх пускати. Хоча ж міряв їх так, і так якоби длінше должно було получитися. Ну, як бачите, кинув через бункер і, в принципі, вся длина та сама осталася, що я планував, а длины шланг виходить 20 метрів. Отак от. 20 метрів. Шланга, кстати, отака товста, тут 7 мм товщина стінки. Вон, як видно, йде одна шланга внутрі, потім йде нитка і зверху ще одна шланга. Далі йдемо до компресора. Компресор уже теж Установлений. І так само підключив до компресора. Заправка кондиціонера. Ось один выход і ось другий выход. В принципі, зараз тут шлангу ще одверну, закрутю. І, в принципі, тут вроде бы цей узел нічому не мішає. І далі йдемо в кабіну. В кабіні ось отак все виглядає. Максимально все як по заводу, так скажем. Так. Сейчас мы включаем массу. Включаем зажигание. І вже вентилятор работає. В принципі, ну, дує так, як обычным воздухом. Дальше включаємо. Ага. Це вже регулювати, ну зараз же комбайн не заведений, поэтому нічого немає, тільки лампочка загорається. І, в принципі, все. На цьому установка компресора завершена повністю. Дальше следующий этап заправка фреоном. Ну, сначала там його будуть проверять на вакуум, щоб нічого ніде не пропускало. Дальше заправка фреоном. Ну, то, в принципі, я думаю, в следующем видео я вже покажу, як будуть заправляти, і поотвечаю на ті вопросы, на цену, чого я сам решив устанавливать, потому що вже бачу, відео затягнуло дуже багато времени. В принципі, я думаю, можна за 2 дня його установити. У мене пішло більше времени, так як є ще дополнительна робота, яка виконується в першу очередь, а це вже підходив, коли було время. На цьому відео заканчую. Ви пишіть свої коментарі, задавайте вопросы. Кстати, вивів конденсат поки отак от. Просверлився, отак вивів. Ну, не знаю, хотів вивести, як оригінальні виводять, там по стойки. По стойки виводять і десь отут, як, ну, так скажем, як по заводу. Ну, не смог я протягнути по цій стойці, а поверху кидати не захотів. Поки так кину, якщо буде капати, нічого страшного. Скільки там воно буде капати, воно буде висихати. Отака вийшла установка кондиціонера. Ви пишіть, задавайте свої вопросы. В следующем відео, як будемо заправляти кондиціонер, я все поотвечаю. Ну, на цьому все. Всім удачі!